Монети бувають різні, кольорові, біметалічні, мідно-нікелево-цинкового сплаву, різних номіналів. Дорогі, не дуже, там під руком і без. Ось такі монети красиві, як петриківський розпис, білокур, бабка, літачки різні. Також є монети до обрядових свят. От вони. Великдень. Монета, яка набирає росту. Дуже красива монета з священником, який кропить паску. Яйця якби зробили кольорові, ще було красивіше. Но ціна пішла вверх. І буде, я думаю, дорожчати. Ще пару днів буде Великдень. От ціна. Каталожна ціна. Нажимаємо. Подивимося, що нам буде писало. Є Благовіщення, є Спас. І Великдень. І Покрова. Покрова дуже дорога стала. Свято Трійці піднялося в ціні. Як ви бачите, має 400 гривень. А ще недавно було 100. Я ще продавав по 100 гривень. Покрова також є в буклетах, я бачу. Спас ще не дуже піднявся в ціні. Водохреща піднялось трохи. І так, монета свята Великодня. Нажимаємо. Щось добре не нажав. Пішло. І так, тут ціна вказана. Обрядові свята України.
Тираж 50 тисяч, маса 16 грам, діаметр 35, нейзильбер. А тут таке мідно-нікелевий цинковий сплав. Тут опис монети. Паски там. Дата. От рельєфний, звичайне карбування, художник хто такий. Ріст монети. Я думаю, ця монета має перспективу і буде рости. Зато я показую. Так. Ось такий сайт. Хтось питав. Добре, не. Телефон розмазує. От де шукати. Якби яйця покрасили, дуже би красиво було. Ще додали золота трошки. Ще красива монета. У кого є гроші, купляйте. Скидайте мені. Я б теж хотів таких монет. Правда, вони у мене є, але я б ще докупив. А то хліб не купляю, тільки монетки. Ще буде огляд от такої монети. Крим. Скоро буде наступ на Крим. Буде звільнення Криму. Так що монети підуть в ціні. Всім дякую, хто дивиться канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Кому не подобається, пишіть. Всім дякую. Також буде огляд Євпаторії. Також буде прив'язка до Криму. На даний момент все. Дякую.